Вітаю! Сьогодні говоримо про дуже актуальну тему. Загроза від російських шахедів, вона ж постійна. Був навіть день, пам'ятаєте, понад 500 дронів та ракет за добу.
Так, це серйозна проблема.
І от ми зосередимось на українській відповіді на дронах-перехоплювачах.
Саме так. Ми спираємось на дані сил безпілотних систем ЗСУ, на коментарі експертів Боровика, Тимочка, Ігната, розробників з YD Drones, генерал Черешня, також на виступ президента Зеленського, ну і, звісно, на публікацію у ЗМІ, як от «Мілітарний», Вікіпедія теж.
І наша мета – розібратися, як вони працюють, ці перехоплювачі, наскільки ефективні і які там виклики.
Саме так. Спробуємо з'ясувати їхній реальний потенціал.
То що це взагалі таке? Дрон-перехоплювач? Це ж не ті дрони, що, скажімо, по танках працюють.
Ні-ні, це зовсім інше. Це, по суті, військові безпілотники, найчастіше FPV-квадрокоптери. Знаєте, коли пілот бачить картинку ніби з кабіни?
Ага, через окуляри.
Саме. Або ж літакового типу. І їхня ціль виключно повітряна. Тобто ворожі дрони-шахеди, розвідники типу «Орлан», «Зала», «Ланцети», дехто каже, що теоретично і гелікоптери.
І вони якось еволюціонували, бо, здається, раніше про таке не говорили?
Абсолютно. Починалося все десь у 2022-му з таких, доволі простих проєктів. А от перші реальні зафіксовані успіхи FPV-дронів проти інших дронів – це вже 2024 рік.
А зараз є якісь конкретні моделі?
Отак. Наприклад, Естіларела від Y-Drones спеціально проти шахедів, кажуть, швидкість понад 300 км на годину і вже на рівні готовності TRL-7, це значить випробувані в реальних умовах. Є Буревий теж від них, проти розвідників. Є Стінг від диких шершнів, показували, як шахед збиває.
Вражає.
Генерал Черешня Ейр теж цікавий проєкт. Його адаптують під шахеди. Ну і пам'ятаєте, Зеленському показували якийсь безіменний дрон, що нібито понад 20 шахедів збив. Тож розробки йдуть.
Добре, а як він знаходить той шахед у небі, вночі, наприклад?
Ну, спочатку працює ППО. Радари дають приблизний напрямок, сектор. Тріангуляція, знаєте? Точних координат нема.
І далі вже пілот.
Власне так. Оператор дивиться в камеру і вручну веде дрон до цілі. Це потребує неабиякої майстерності.
Пробують використовувати звукові сенсори, LTE-модеми, але там свої складнощі.
Тобто автоматизація ще попереду, штучний інтелект.
Роботи ведуться активно. ШІ, машинний зір – це перспектива. Але поки що людський фактор вирішальний.
А як знищують? Таранять?
Може бути і таран, так званий кінетичний удар, або ж підрив бойової частини біля цілі чи при контакті. Головне – пошкодити, збити з курсу, зруйнувати.
І чи багато таких успішних перехоплень? Є статистика?
А OSINT-дослідники, наприклад, на Мілітарному, ще до весни 2025-го нарахували тисячі збитих розвідників і більше сотні ударних дронів.
Тисячі. Це серйозно. А от що мене найбільше цікавить – економіка. Шахед коштує, кажуть, 30-40 тисяч доларів.
Приблизно так.
А перехоплювач?
А перехоплювач – 5-10 тисяч доларів. Ну, порядок цифр такий.
Тобто в рази дешевше. Це ж колосальна перевага, особливо коли їх летить багато.
Саме так, це, мабуть, ключова перевага, бо збивати шахед ракетою за мільйон доларів чи навіть більше – це, м'яко кажучи, економічно складно при масових атаках.
Тому ця історія і масштабується, як казав Боровик.
Так, і президент про це говорив, і волонтери активно збирають кошти на такі системи. Це дійсно виглядає як асиметрична відповідь.
Звучить дуже оптимістично. Але ж, напевно, є й проблеми, виклики.
Звісно, є. По-перше, чисто технічні моменти. Треба же швидкість мати для перехоплення і в повітрі триматися достатньо довго. А це батарея, енергоспоживання.
І погода, ніч, Ігмат про це згадував.
Так, це теж обмежує, і радіус дії невеликий. Тобто це не парасолька над усією країною, а скоріше локальний захист об'єктів.
А пілоти? Ви казали, потрібна майстерність. Де їх стільки взяти?
Оце, можливо, один з найбільших викликів – людський фактор. Треба багато кваліфікованих операторів. Навчання навіть для досвідченого FPV-пілота займає десь місяць спеціальної підготовки. Потрібні центри навчання, відбору.
І виробництво. Треба ж їх багато і швидко.
Так, і тут теж питання – стандартизація, про яку каже Чуркін, щоб була якість, уніфікація. Чи, як критикує Боровик, не затиснути містечковістю якісь нові перспективні розробки?
Тобто баланс потрібен.
Однозначно. І ще дуже важливо інтеграція в загальну систему ППО, щоб свої ж не збили, розумієте? Про це Тимочко наголошував. Взаємодія з радарами, ЗРК, РЕБ, авіацією.
І захист самих заводів, де їх роблять.
Безумовно, це теж частина рівняння.
А чи не застаріють вони швидко? Ворог же теж не спить.
Це постійна гонка озброєнь, власне. Тимочко теж це підкреслював. Росія ж модернізує шахеди.
Вони вчаться маневрувати, змінювати висоту, тому ці перехоплювачі треба постійно вдосконалювати. Це безперервний процес.
То виходить, дрони-перехоплювачі – це важливий інструмент, але не якась чудозброя, яка вирішить всі проблеми.
Абсолютно вірно. Це не панацея. Це дуже важливий, економічно вигідний компонент оборони, особливо проти масових нальотів шахедів. Але він працює в комплексі, разом з авіацією, РЕБ, класичними ЗРК. Проти ракет, наприклад, вони поки що мало ефективні.
Отже, підсумуємо. Є реальні успіхи і є величезна економічна перевага. Але для повноцінного масштабування треба вирішити купу завдань. Виробництво, підготовка людей, технології, інтеграція в систему оборони.
Саме так. Потенціал великий, але попереду багато роботи.
І на завершення, така думка для роздумів. Якщо ця технологічна гонка дронів і контрдронів така шалена, то які ще несподівані тактичні чи технологічні стрибки можуть статися? Що може змінити правила гри ще кардинальніше, ніж просто краще перехоплення?